Підпалювали об'єкти Укрзалізниці, трансформаторні підстанції, автомобілі або ж передавали росіянам координати військових об'єктів чи критичної інфраструктури. Саме такі злочини здійснювали ув'язнені за колабораційну діяльність та держзраду, які нині перебувають у Черкаському СІЗО. Нині їх 20. Частина із них бажає в межах обміну виїхати до Росії. Вони розповіли нам свої історії співпраці та чому хочуть переїхати на територію РФ. Свої обличчя просять не показувати, оскільки хвилюються за безпеку своїх рідних.
Мене звати Олексій, я знаходжуся в СІЗО за статтею 113. Це підпал Укрзалізниці, а саме рельєфних шаф. Завдання отримав від куратора. Мені написали, що можна за невеликий час заробити непогані гроші, а саме 100-200 доларів. Я ж йому відповів, кажу, що саме потрібно зробити. Він мені скинув відео, як хтось уже на нашій території України робив такі дії. Виявили нас в цей же ж день по гарячим слідам. На даний час я ще молодий, і не хочу провести свої самі гарні роки життя в тюрмі. І хочу помінятися і поїхати до Росії.
Ваше ставлення особисто до росіян, що ви про них думаєте?
Люди як люди, так само як українці, теж люди. Всі люди. Немає різниці, яка національність.
Чи немає у вас страхів, пов'язаних з тим, що, можливо, росіяни вас мобілізують і вам доведеться теж воювати проти українців?
Я думаю, що такого не буде, так сказати, а там побачимо.
Колесник Сергій Анатолійович, стаття в мене 113, це є диверсія, сів на наркотики в боті, через які я заказував, на мене вийшли з предложенням заробити денег. Предлагали мені за трансформатор цей $1000. Мені скинули координати, їдь сюди, підпали, зроби відео. Та й поїхав. Ну, зараз вже, понятно, я розумію, що і знаю, що це. Це була трансформаторна будка живлення ЖД вокзалу. Тобто, до мене ж після того привозили, ну, слідчі дії були, тобто показували, що там зробили. Ну, почорніла трохи стінка, підкоптився потолок, все. Тобто вони покрасили, зробили ремонт і, ну, за це 15 років, на самом деле.
Чому ви вирішили подати заявку на обмін і що вас мотивувало ухвалити таке рішення?
Мені вже 35, тобто, ну, вийду я тут в полтинник, да. В Росії в мене є тітка, є сестри, браття двоюрідні. Тобто там хоч якась рідня є. Ну, якщо такий варіант вийде, щоб сказати, не сидіти тих 15 років, я ж не на війну туди собираюсь.
Я що тут жив би, не хотів нікого трогати, йти воювати, що там я хочу жити, нікого не хочу воювати, нікого вбивати.
Тобто ви готові оформити російське громадянство?
Пожалуйста, хай собі оформляють. В будь-якому случае я хочу уїжджати оттуда. Ну, то есть, в плані жилья я не бачу жилья ні тут, ні там. Що тут я враг народу, що там я враг народу, бо той самий предатель. Що одна, що друга сторона не права, не стоять оці квадратні метри, кілометри людських жертв, тим більше такого кількості.
Засуджені можуть виїхати до Росії з паралельним поверненням українців з російського полону в межах державного проєкту «Хочу к своїм». Він реалізується координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими за підтримки ГУР, СБУ та Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Як розповів його представник з позивним «Вайс», участь у ньому можуть брати виключно засуджені за колабораційну діяльність, шпигунство, держзраду, а також за виправдовування чи заперечення російської агресії. Осіб, засуджених за іншими статтями Кримінального кодексу України, у межах проєкту не розглядають.
Мета проекту «Хочу к своїм», як і інших проектів координаційного штабу і роботи координаційного штабу, це повернення всіх військовополонених та цивільних заручників з ворожого полону. Тобто проект дає можливість засудженим злочинцям за колабораційну діяльність і роботу на ворога виїхати до Російської Федерації з паралельним поверненням наших людей з ворожих застінків.
Власне, як працює цей проєкт? Засуджений подає заявку до координаційного штабу, в якій заявляє про бажання виїхати до Росії. Після цього його включають до переліку учасників проєкту. Когось із них російська сторона згодом може запропонувати передати до РФ в обмін на українців, що перебувають у російській неволі.
Представники Російської Федерації запрошують або роблять запит на певних людей, які виявили бажання виїхати до Російської Федерації. І тоді ми розглядаємо цей запит, тобто українська сторона, і проводимо оцю процедуру виїзду з паралельним поверненням наших людей.
Станом на середину грудня майже 600 осіб за колабораційними статтями подали заяви з проханням виїхати до Росії. Це дані з усієї України. Але на сайті з'являються не всі охочі виїхати, а лише ті, хто надав згоду на розміщення своїх персональних даних. Зараз на сайті проєкту «Хочу к своїм» опубліковано профілі 371 колаборанта. Однак російська сторона проінформована про всіх, хто написав відповідну заяву. І навіть якщо профілю людини немає на сайті, вона все одно вважається учасником проєкту.
На жаль, російська сторона Якось чомусь не дуже виявляє бажання забрати своїх агентів. Тобто до тих пір, поки вони підпалюють релейні шафи, наводять ракети і здають позиції українських військ, вони потрібні Російській Федерації. Як тільки вони розкрилися, їх затримали органи правосуддя, український суд дав їм термін, російська сторона забуває про них. Але, не дивлячись на це, за рік функціонування проекту вдалося повернути 34 українця з російського полону.
Як розповів заступник начальника СІЗО Михайло Небилиця, ув'язнені за колабораціонізм та держзраду перебувають в окремих камерах. Після початку повномасштабної війни таких осіб побільшало.
Тепер ці особи утримуються у нас окремо в камерах з такими ж самими особами, які притягуються за злочини проти основ національної безпеки. До 22-го року, до повномасштабного вторгнення вже, то були це поодинокі випадки, а після 22-го року це більш масового характеру набрало. Бувало таке, що і по 5 чоловік зараз привозили.
Каже, ув'язнені, які бажають податися на обмін в Росію, озвучують свої наміри і пишуть заяви до профільних органів. В СІЗО таку статистику не ведуть.
Коли проводяться первинні бесіди, ми запитуємо, чи вони погодилися б вони на обмін. Але ми в себе це якби не фіксуємо. Ми пояснюємо, що вони можуть звернутися до правоохоронних органів і через них вже встановити зв'язок із спеціальними працівниками спецслужб, які в подальшому їх допоможуть або внесуть до списків, або їм скажуть зразу, що цього не можна робити. Тих осіб, які планувалися на обмін, їх відправили до колоній для подальшого відбування покарання, а подальша їхня доля нам невідома.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.